Здоров'я бажаю всім. Вже працюємо, аби допомогти всім, хто опинився в біді. Щодо оперативної ситуації, середній рівень підтоплення п'ять метрів шістдесят один сантиметр. Затоплено шістсот квадратних кілометрів Херсонщини. З них тридцять два відсотки правобережжя та шістдесят вісім відсотків це лівий берег. Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел – тисяча чотириста дев'яносто п'ять осіб. Зранку проїхав по тимчасовим пунктам допомоги. Загалом люди втомлені, але забезпечені і нагодовані. Бажання виїжджати далі в інші області у них немає. Нагадую, якщо вам потрібно евакуюватись, телефонуйте на гарячу лінію ХОВА. Вам допоможуть не тільки з виїздом, а й облаштуванням на новому місці. Лівий берег – ситуація надзвичайно важка. Люди потерпають не тільки від великої води, а й російського терору та небажання окупантів допомогти людям. Тримаємось! Слава Україні!